Шановні друзі, дорога родина, любі українці, давайте благодарити ЗСУ і допомагати ним нищити тих орків. А хто сюди зайшов совершенно случайно, то той руськомовний і руськомірно хворе чудо, то давай вплотну тако до свого кораблика і точно за його маршрутом слідкуй, за маршрутом того грабля Москва свого того крейсера. Вот, і русский мир і його адепти вон з канала. Вам то не треба, вам розкажуть на других каналах, як надо, як то робиться. От, но не покажуть. Розкажуть, похваляться, будуть VPN, будуть рекомендувати ще щось, ще щось будуть, вони будуть відповіді робити на європейські, так якби, запчасті, інструменти або ще щось. Но свого не придумають. Люблять. Цей народ любив і любить називати, то саме дурний народ, що є, то руський, любив називати чуже своїм, завойовувати, задирати, брати собі всякі там медальки, дописи історичні і теологічні, плюси собі наставляти, достоїнства такі, що вони крепкі, великі, ти все чуєш. Ну, який би ти не був крепкий, великий в українському чорнозьомі, нормальна поджива. Все, пройшли ознайомлення з літературою, да? Тематика каналу технічна, плюс людина має думку, має свою місію. От скільки набито орків і ще будемо перерізати. І то правильно все. Хто на чию землю зайшов, да? Тут мусимо тако втулити один момент. Оця вся бумажка написана для того, ну дуже круто, дуже круто нам щось показано і попереджено отак, щоб ми зрозуміли. Ну, саме головне нам от прочитати, да? Чтобы изменить значение на 6 ампер часов, прочтите руководство. Ну от і вся тралі-валі, що тут пише. Так, знайомимося з даними акумуляторами мультиамперчасовий. Акумулятор системи Power Exchange. Це всі 18-вольтові акумулятори. Як я на них кажу, доопрацьовані, умощненні, умочненні, да? Коротше, употужнені акумулятори, да? Звідси я подоставав просто пружинки, щоб не загубити, то не зважайте. Цей акумулятор відображає так своє значення, і потім який режим ампер часу вибраний. Цей відображає просто ярким файним свіченням. От через ці окошечки. О, файне ярке, тому що тут йдуть кабель-канали, да, оптоволоконні. А тут то отак видно, тому що вони тут теж є. Ці канальчики, тільки діодик в них, напевно, то по-другому вставляється, не так точно фокусується світло. Ну, але його дуже добре видно. В жаркий день, в яркий день, согласен, чуть-чуть можна придивлятися.
Так, дивіться на тематику корпусу, да? Цього одинаково. Давайте. Стилистика корпуса, хай буде, да? А в цього така. А є ще старообрядні такі з решоточками, да? Так, з акумулятори я не бачу зміста брати в 21-му, 20-му, 21-му і 22-му році. Тим більш отакого форм-фактора. Хіба що, якщо дивитися на кошельочок, то можна взяти, але вже ми оцих самсунговських, напевно, не застанемо. Я них теж не повню, я них не мав. Я застав на отакий, купив 60-ньютоновий акумулятор для України. І добре, що на акумуляторі все по-німецьки пише. Ну, в плані, це якби експортний варіант, да? І акумулятор для України, не для Євросоюзу. І там знизу за наклейка, все-все-все, попередження теж тако. Там є 4 лапки таких, о. І я взяв на 3 ампер часа, тоді більш грошей не було. 60-ньютоновий шурик на їхній 17, 19-го року у мене він, да. На це є от. На 60 ньютон без удара тоді він був. Зараз вже і з огнем не сіщеш, да, і з двома, і з трьома фонариками не відшукаєш. 60-ньютоновий шурик від einhell без удара. Бо я хотів би ту якість вала все-таки мати. Ну і в 60 ньютоновому там все хорошо, по подшипнику там воно з таким допуском там ходить. Там якась може соточка, що там на общій осі патрона воно там не покаже себе погано. Але вироботка, ви знаєте, що буде більше, но тим не менше. Поки є така 60-ка, я них закупив декілька штук в запас, плюс робить для дома, шуруповерти працюють. І 40 ньютонових. І отаких 40 ньютонових, такий малиш Турбо Гіга Екстра Макс. Да? Ну то не Макс, а Турбо Гіга einhell. Значить так, закуплені. То для історичної довідки, кому не треба перемотуйте. Не знаю, чи буду якісь таймці писати коди. Не рахую то за потрібне. Так, в перших частинах даних обзорів, тобто на 4 часовий, я там в кінці першої частини заміряв детально оці розміра і відстані. Так що ви можете ознайомитися з типу, получається, з роз'ємом від einhell. Так що вам треба пам'ятати, то тут сантиметр, гола пластинка, ну контакт, на 0,75. Лужена медь. Плюс, як дивитися тако, коротше, як отак дивитися, то плюс буде з правої сторони, мінус з лівої сторони. Все, приступаємо до таких даних. Дивись. Я думаю, що вони на перевозку через кордон якийсь мають нюанс, чи що. Типа вище 100 Вт не зазначати. Чи як то виходить? Тому що якщо ми вибираємо 18 вольт, вот, і множимо на 6 ампер часов, то ми маємо 108 Вт. Да? Якщо ми беремо 18 вольт, ну, усредненную напругу, естественно. Якщо ми беремо 18 вольт і множимо на 4, То ми маємо 72 Вт. Да? Тепер дивись, на 4 ампер часовому акумуляторі. Угу. Дивись. На 4 ампер часовому акумуляторі фокус настрою. Значить, отакова штука пише. 72 Вт години. Слідкуйте, де читаю, да? Перезаряджаємий літій-іонний акумулятор. Якби упакований, що. Коротше, готовий виріб, да? Системи Power Exchange 4,0 ампер часа 1. 1R то 1, ну, Пилип. 1 Пилип, да? Дивись, тут 4,0. І все. Отам далі 2 в паралель, мається на увазі. Дивись, що маю на увазі. 18,4 ампер часа, він однорядний, перемножаємо. Ну, оцей номінал, який вказала фірма. І маємо 72 Вт години. Далі вказується тип елемента. 5 елементів ІНР, це високотокові, які працюють від мінус 20, до речі, ці Samsung і оцей працює від мінус 20 до плюс 75. Сам елемент живлення себе дуже добре чувствує, то, що він ІНР і то, що він самсунговський. От, ще я б хотів би Molicel попробувати, японський виробник, ну але то на потом, колись десь. Так, 5 ІНР 22 71, тобто маємо один рядок, послідовно всі, 21 на 700, 21 70, типу розмір акумулятора, ІНР. Не вказується, яка фірма, і то нормально. Тепер дивись, на 6 ампер часовому акумуляторі. Показую до вашого відома, та? Дивись. Вказано 4 ампер часа якогось милого. Потім 18 вольт множимо на 4 ампер часа, так і показано. Тільки тут вже не дорівнює, теж крапочка. І маємо ті самі ватт години. Що за велосипед? Ну хто його знає, може так надо. Тепер слідкуємо далі. 5 штук, ну 5 акумуляторів ІНР 21700. Типу розміру ІНР 2170. По два штуки. Це вказує циферка на паралельність акумуляторів в одній ячейці. От так якби. Артикул. О, я повторював, написав. Все, номер то сюди. Вот. Хранити повністю зарядженими, 100% зарядженими. При температурі плюс 10, плюс 40. Коротше, кімнатна або нормального гаража, нормального власника, температура гаража. Тепер дивись цей акумулятор, має 5,2 ампер часа. Як цікаво виходить. А 5,2 ампер часа. Фокус. Що тут можемо?
Може, ну його баню отак, отако може зробити. О. 5,2 ампер часа ми беремо, перемножаємо і маємо 94 Вт, так і пишуть. Чи це якесь ограничення стоїть на 100 ваттах? Що вони 6 ампер часового так не написали. Або два параметри, типу як на 4 і як на 6. Ну ладно. Елементи живлення. Тут вже 21,66, тобто 20. Елемент живлення тут 20, 60. 5. Як ви привикли до 18650, то тут елементи, але правда в тому, що тут не INR, а ICR. Але тут високотоковий ICR, такі є акумулятори, є, але вони працюють погано від мінусових температур. Вони від нуля і плюс. Гаряче літо. Працюють добре. Тут ячейки акумуляторні ви дивилися відео попередніх, там дивіться. Ну, взагалі на каналі тако цікавитись, да, є іменно огляд цього акумулятора, теж, напевно, десь три частини чи скільки. Зараз, так як ми і тут в третій частині, зараз заліземо внутрянку, в другій частині поки балакаємо за ці параметри. Я так думаю, що якісь ці границі стоять, того більше, ніж 100 Вт не пишуть, ну але щось девольтовий акумулятор проїжджає нормально. Цей флекс вольт і так далі. Макіто візьме, як взяти 4 ампер часа 40 вольт. Там, напевно, я в руках не мав поки що. Ну там, напевно, теж отако два ряда з можливістю включатися послідовно. Якось так виходить. Тоді там вже колосально. Це при 40 вольтах на 4, то там колосально, там 160 Вт годин виходить. Тепер дивись тако. Знайомимося з даним акумулятором. Ці нічого не рішають. Коли вони розряджаються або перегріваються, то вони моргають всіма діодами чи одним. Якось так. В них так само зашито. Всіх отаких, що з кнопочки. От. Угу. Що отако працюють. От. Но коли сідає один, потім, то так якби скільки там 20, скільки там 30%, да? Но потім, якщо вже близько нуля, то він починає мигати, хоча він ще холодний. О. А потім є такий режим, як що він, що мигає навіть фонарик шуруповерта. Це коли дуже перерозрядив його чи переохолодив, я поправте мене, користувачі, зимою, бо у мене ще на таку буде зима. Я раніше про то так не задумався, але я то замітив, що він мене коли сідав, то точно коли сідав, на шуріку навіть він включав, мигав підсвіткою. Ну, принаймні 60 ньютоновому так було. Тепер слідкуємо за цим акумулятором. Є 100. Затримуємо акумулятор. Треба не тут, треба отут затримати. Зараз, зараз, зараз. Оба. Тут затримуємо. Все, достатньо там 3 секунди, тих чи 2. І ловимо момент. От я молодець.
Ловимо момент, коли почнеться отсчёт. І кляцаємо на цифрі оцей. На 4 ампер часа. Другі цифри я перевіряв, нема смисла, вони не працюють. Він, ну, доходить до десятки. 4 ампер часа, все. І в даному випадку його не розряджав ні грама, тобто він 100% зараз і на 4 ампер часа заряджений. Він показує набагато швидший графік розряду в часі і в відданої мощності, чи там в кількості нарізаних досок. І це правильно, того що він занижає цю. А коли він у вас сів на цьому режимі, сів в 0, то ви берете тако, робите. О, на цифри 6 нажимаєте, і ви маєте оце продовження енергії. Там десь 30% чи що покаже, але маєте на увазі, що це буде пришвидшене. Ну, це розряджає акумулятори в 0, так як і цей дозволяє розряджати. Все, переходите в третю частину.